Привіт! Мене звати Арсен. Мені 9 років, я учень 4 класу, і я вам хочу показати мою гру "Рослини проти зомбі". Мабуть, хтось із вас цю гру чув, але я створив її в Scratch. Зараз покажу, як її грати. От тут нас можна керувати цим квадратиком, щоб ставити рослину стрілочками. Ось тут або показана ціна рослин, щоб можна було ставити. А тут номер рослини. Треба нажимати на числа, щоб поставити номер рослини. Нажимаємо саме на номер рослини. Наприклад, 1, щоб поставити цю рослину, на 2, щоб поставити цю, на 3, щоб поставити цю, на 4, щоб поставити цю, на 5 я, на жаль, не можу її поставити, бо мені не вистачає. Але, вибачте, я буду робити. Зараз я вам покажу, ось тут, наприклад, треба поставити горохостріл, щоб знищити зомбі. А ще треба ставити соняшники. Тут є багато видів зомбі. Наприклад, простий зомбі, зомбі з конусом, зомбі з відром, зомбі з прапором і зомбі ще футболіст. Ще тут є підконки, які додають цим рослинам таку якусь силу, із-за яких вони можуть щось робити. Наприклад, горохострілом це отак він робить, а соняшник дає багато рослин. Мене вже остання знову написав. Я використовую в цій грі багато спрайтів. Наприклад, ось тут є різні коди. Це код для зомбі, це код для зомбі з відром, це ще один вид зомбі, тільки він інший. Це для зомбі-футболіста код. Це код для горохостріла. Це код для соняшника і так далі. Все інше ви можете помітити, наприклад, мене на цьому сайті, де я роблю ігри. Називається в мене аккаунт 705, і ось тут можна помітити це все. Ось тут я малював різні спрайти для цих зомбі. Це рослина. Це наприклад, Я далі планую ще зробити мультиплеєр. Не так, щоб онлайн грати, а так, щоб можна було з другом грати, до друга або друг до тебе прийшов, ти включаєш цю гру і ви разом граєте. Твій друг або ставить зомбі, або рослини. І ви маєте так грати. Бувайте, друзі! Слава Україні!